2-5 листопада у Києві стартує великий з'їзний тур жіночої суперліги України з гандболу. Ужгородські «Карпати» й інші дві команди групи А зіграють із клубами з групи Б. Суперниці ужгородок у цьому турі – КОСФК із Броварів, київський «Спартак ШВСМ», миколаївський «Реал» та «Дон Дувс» із Кривого Рогу.
Налаштовується. Було у нас виїзд національної збірної, збірна відіграла, і не було інтенсивного такого календаря в чемпіонаті України, так що ми 2 тижні потренувалися, дівчата добре, з хорошою самовіддачею, ну і готуємося на виїзд. Це ми відіграємо 4 гри підряд. Дуже такий складний буде період.
Підопічні Бориса Петровського готуються в Ужгороді у режимі дворазових тренувань. Є невелика застуда у кількох гравчинь.
Сезонний, можливо, грип, можливо, застуда. Є дівчата, які прихворіли, але я надіюсь, що вони будуть готові до цих ігор. Спочатку український чемпіонат, далі ми приїжджаємо і буквально через 2 дні чи через день вже гра в Угорщину. Тобто дівчатам основне зараз витримати це і встигнути відновитися до цих угорських ігор. І там буквально через 2 тижні у нас буде слідущий чемпіонат, ну, слідущий тур чемпіонату України, то вже у Львові буде. Будемо грати з Галичанкою і з командою з Хмельницького.
До столиці потягом наші дівчата вирушають уже 1 листопада. Гра із миколаївським «Реалом» буде стартовою для «Карпат» 2 листопада, а завершуватимуть тур матчем проти «Броварів», котрі станом на нині очолюють турнірну таблицю. Ужгородки йдуть третіми.